Так, парні, всім привіт! Срочне включення, коротше, я вже. Е, я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте, що я в минулому відео дійшов до двадцяти кілометрів <coughs> метрів і стопнувся і казав, що буде друга частина. Я, ка- я стримав своє обіця, обіцяння і записую зараз другу частину е, нашого, коротше, з вами путі Dead Rails. Сьогодні знову, думаю, зараз пройдемо двадцять тисяч метрів. Може навіть так, що давайте я, типа, зараз е, думаю собі дропну цього піку. Коротше, і зараз підемо собі закупився дробашом. У мене зараз на даний момент на балансі п'ятсот бабла. Я ж там чуть е, вовкулак полутав з минулого відео. У мене було минулого відео, коротше. Скільки? У мене було минулого відео, може десь. Так, е, лутаюся на дробаш зараз по фулах Патрікове. Зараз залутаємося. Ай-яй, як сочно, просто. Як я люблю цього лутати. А звук який приятний, але зараз я без звуку граю, тому що щоб відео, щоб мене було добре чути. Конечно, з... я так що. Так, ну зарані скажу, проживай лайкосики. Підписуємося, хто хоче е, грати зі мною. Е... <clears throat> Я вас добавлю, типу, в друзі в Роблоксі. Якщо хтось хоче зі мною пограти, то пишіть мені прям, типа, х- кого я вже добавив, бо я вже когось там добавляв. То пишіть мені в чат в Роблоксі. Я бачу, якщо хто мені пише, так що все чики-пуки. Так, давайте ще на винтовочку закупив. Патрик. І ще найду чекну, чи броня є. Чи броня якась є. Бляха, жесть, як тяжко говорити просто. Так, якщо що, то я ще вернуся за Патріком. Так, до мене є зміїне масло і, типа, і бандаж, так що то не лутаємо. Йдемо за. Так, а де? Вот, Генерал Стор, прямо коло мене було, я кудись вже пошурував. Так, броня є, а чекай, в мене є. Так, в мене зараз на праве плече, та? Для лівого плеча, сюди. Лутаємо. Екіпірувати. Так, шляпа. Так, я вже чуть екіпірован, скажем так. Е... Щось написав, коротше. Чел. Так, ладно. Е, давайте тоді ще закупимо Патріки на винтовку. Так.
Все. Закупились Патріка на винтовочку, тепер давайте ще на дробаш. І, в принципі, нам вже хватає по фулах. Вже ніж за той час. Ладно, нам на ніж, в принципі, пофіг. Так. Що ще закупив? Давайте що ще закупив. А що фіг його знає, коротше. <laughs> Так. О, світло! Точно, світла не хватає, прям капець. Е, хоча на що я не знаю. А, його можна так, типу, собою? Ладно, мені на поїзд, типу, світла не хватає. І ще може зараз піде угля закупим. Чому би і ні? Так, все, угля. Є, фонарик тут йде не, не той. От сюди я його, думаю, поставив. Все, нормально. Давайте йде. Чекай, а скільки плити залізні коштують? Бо мені вони помішали, як чесно. А їх тут і нема. А, тоді давайте закуповуємося углям по фулах. Все, закупилося, коротше, йдемо тепер. Йдемо тепер на поїзд. І відправляємося, коротше. Так, тут і вже по фулах. Та по фулах. Значить, коротше, розгружаємо тут і уголь. Хоча давайте я його на, на праву сторону, пере сторону пере, перекину, потім поймете чому. А тут і зомбаки спавняться по фулах. Все, погнав, коротше. Ця база файно мені послужила, скажімо так. Патриків тут вже, напевно, не лишилося. Опа, домик. То що? То генерал Стор. <coughs> А, все. Опа, плита. Хавчик. Ого! Навіть облігація, нічого ся, халява. Лутаємо, конечно. Так, то мені треба. Ой, куди? Так, то мені треба. Золото мені треба. Динаміт мені треба. Що за лут? Так, а тут і десь було. Тут і десь була плита, ні? Ні, походу не було. Але все одно файний лут.
Сюда. Так, зараз я вигружуся, коротше. Так. Динаміт, я думаю, поставлю от сюди. Золото поставлю от сюди, тому що я на город буду стопати, це в мене буде ще золото. І золоту чашу, в принципі. Тоже колись ось сюди. Все, погнали, коротше. Погнали, їдемо до города. Я думаю, пульку. Е, я винтовку просто докупив на, до, кін, на кінця. Типа на кінець. Вдруг я сьогодні пройду знову Б. Е, Dead Rails, всяке буває. Ну, не знаю, якось чесно. Коротше, мені лень вже туди стопати, їдемо до города. Так, в мене зараз вже броня є, типа, куча хілок, куча, типа, зміни масел. Коротше, вже все є, коротше, їдемо просто до города. Раз в десять кілометрів спавниться город, так що. Я вже, напевно, що його бачу. Так. То був город. І доволі таки немаленький, так що доїжджаю сюди і погнали агритися. Так. А що, мене на початку ніхто не, не зустріне? Та ну як так не гостинно, а? Ну ладно, зато спокійно пролутаюся. Отвали від мене. Зривайся, козел. Все. <coughs> Так, денежка, денежка. Таке ми лутаємо. У мене вже сорок. Так. Так. О, уголь. Ай пофіг, коротше. Ще мені лишнє місце забере. Мене хватає, в принципі, угля, я зараз хочу банки залутати скорше. Файно дробаш снайпить. Лег, легко мені, типа, не попадати, і для телефонів дробаш, як на мене, найліпша пушка. Ох ти ж козьол. Снайпити. Так, перший похилився.
Другий займ е, зміни масло, щоб зараз всіх розфіачити. О, два банка. С, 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 О. От челік. Уйова, їх тут і ціла, ціла громада. Захищай свого старика все-таки. Так, який пароль? Все, погнали. Це, напевно, лівий банк, виходить, так? Спочатку давайте прочистимо тут і все. А потім вже буду лутатися. Так, спочатку йдемо в цей банк, коротше. Козліна. Да, бот. Так. один, два, п'ять, один, шість. два, п'ять, один, шість. Все, сюди, вгадали. Так, лутаємо облігації, облігації, коротше. Е, лутаємо золото і срібло. І картину лутаємо. Вона все-таки дорога. Так, е, тепер йдемо в другий банк лутати, коротше. Який пароль? п'ять шість три п'ять три, п'ять шість три п'ять три, п'ять шість три п'ять три. п'ять шість три п'ять три. Добре, походу ніч, та? Та ніч. Лутаємося по берегу і женемо звідси. Вообще по кайфу. Так, лутаємо спочатку е, золото, потім срібло. Так. То золото? Та, то золото. Скільки ще місць? Так, спочатку картину, а потім вже все решта. Так, все. Е, беремо собі один бандаж і зміни масу і шуруємо звідси. То яка ніч? Фіг його знає, чесно. Давайте, коротше, я отако, вовкулака. Ай, йди ти, коротше. Воно все-таки до мене доганяє, гад.
Господи, який козліна. Ай-яй-яй, больно! Та ну ви издеваєтеся нафіг! Вони що, флеші? Я, я, д- я один юзнув нафіг е, того. Я був, я скорий був, бляха. Ну ладно, я все одно залутався. Я все одно залутався облігації, то була головна моя ціль. Ну, ладно. Ну, на той раз хоч дальше, хоч більше зробили, чим минулий раз. Ну, я казав, що типа, ну, може менше проїхали, а більше зробили. Е, ну я казав, що на телефоні в два рази гірше грати, так що. Коротше, парні, ставимо лайкосики, підписуємося. Е, за підписку, звісно ж, можете писати свій нік, я вас добавлю в друзів. Е, якщо я вас вже добавив в друзі, пишіть мені в Роблоксі, якщо ви хочете зі мною пограти. Я з вами обов'язково пограю. Буду старатися робити прямий ефір, е, та стрім, щоб з вами пограти. Ну, поки що я не обіцяю. Все, коротше. Все, всім дякую за перегляд. І всім па-па.